Вітаю вас в майстерні. Сьогодні огляд та інструкція по заправці нового ліцензійного картриджа DAYTON W тисяча п'ятсот десять A. Перелік принтерів та Б Ф П, з якими використовується даний картридж, знаходиться в описі до відео. Почнемо з розпаковки. Власником торгівельної марки DAYTON є компанія MAKKON. Є інструкція українською мовою. Герметичне пакування можна використовувати для відправки картриджів на заправку. Паперова вставка між фотобарабаном та валом первинного заряда. Запобіжна плівка закриває бункер із тонером та перешкоджає просипанню під час транспортування картриджа. Її необхідно дістати. Захист фоточутливого барабана. Чіп з інформацією про модель картриджа та про кількість надрукованих аркушів. Міняється під час заправки. Контакт на вал первинного заряда. Контакт на фоточутливий барабан. Контакт на магнітний вал. Щоб розібрати картридж, дістаємо штифти. Для зручності штифти мають виріз. Ділимо картридж на дві половини. Є можливість зручно витягнути направляючу з цього боку. Зручніше викручувати гвинти, що тримають направляючу. Привід фотобарабана знаходиться в направляючій. Всередині фотобарабана є муфта з пружиною. Дістаємо фоточутливий барабан. Дістаємо вал первинного заряда. Під час заправки необхідно добре почистити бункер із відпрацьованим тонером та залишками паперового пилу. Бункер знаходиться під чистячим лезом. Дістаємо лезо. На лезо приклеєно матеріал для очищення вала первинного заряда. Бункер чистимо сервісним пилососом. Ущільнюючи лезо миємо розчинником. Збираємо в зворотній послідовності. Чекаю ваших вподобайок та коментарів. Буду вдячний за підписку на канал. Вал первинного заряда миємо спиртом та ставимо на своє місце. Ставимо фоточутливий барабан. Звертаємо увагу на положення муфти та ставимо направляючу. Шурупи мають різний розмір, коротший сюди. Обов'язково прокручуємо барабан. Перелік запчастин та тонер, що використовуються під час заправки чи відновлення картриджа, знаходиться в описі під відео. Переходимо до тонер-секції. Виробник наносить трішки тонера на магнітний вал, щоб він не пристав до дозуючого леза. Щоб розібрати, викручуємо шурупи. Притримуємо вал та знімаємо бокові кришки. Піддіваємо кришку, щоб не пошкодити направляючу. Шестерні.
Направляюча. Дістаємо магнітний вал. Щоб замінити дозуюче лезо, викручуємо шурупи. Пластикові вставки необхідні для знімання тонера з країв магнітного вала. Піднімаємо дозуюче лезо. Під дозуючим лезом знаходиться ущільнювач. Під час заправки бункер для тонера необхідно добре чистити сервісним пилососом. Щоб максимально видалити тонер, прокручуємо вал підмішування. Ущільнююче лезо миємо розчинником. Дозуюче лезо миємо спиртом та ставимо на місце. Ставимо пластикові вставки. З магнітного вала тонер знімаємо сервісним пилососом та миємо його розчинником. Оболонка має посадочне місце під шестерню. Сам магніт теж має посадочне місце. Воно повинно співпадати із вирізом бокової кришки. Направляюча шестерні всередині має зміщення в один бік. Вдягаємо втулку, потім шестерню. Зрізаною частиною ставимо до магніта. Ставимо магніт на своє місце. Притримуємо магнітний вал та ставимо шестерні. Вдягаємо кришку. Прокручуємо магніт, щоб він зайшов у кришку. Притримуємо магнітний вал, відкриваємо пробку та заправляємо картридж. Після заправки ставимо бокову кришку. Обов'язково прокручуємо магнітний вал. Збираємо картридж із двох половинок. Вставляємо штифти. Дякую за увагу, усім мирного неба!